Мій голос Олексій Зінчук. Ви слухаєте правду, якої боїться влада. Сьогодні я розкажу вам не про державу, а про мафію. Бо те, що ми називаємо владою Зеленського, це не держава. Це табуретка на чотирьох ніжках, де кожна ніжка – це гарант виживання президента, і жодна з них не тримається на законі чи народі. Перша ніжка – Андрій Єрмак. Він не просто голова офісу, він тіньовий прем'єр, який тримає у руках дипломатію, армію, Міністерство оборони, НАБУ, САП, спецнази. Він вирішує, кого захищати, а кого кинути під каток кримінальних справ. Друга ніжка – Татаров, контроль силовиків, СБУ, ДБР, прокуратура, де все в його руках. У нього теж спецнази, у нього теж влада. І хоча з Єрмаком вони ворогують, але обидва вони є частиною однієї схеми. Третя ніжка – Буданов. Людина зі спецназом ГУР, зі своїм впливом через першу машу країни, Марію Левченко, яка має доступ до секретів і водночас російські зв'язки. Буданов потрібен, щоби врятувати Зеленського, якщо перші двоє домовляються між собою. Четверта ніжка – Росія. І це найбільш цинічна правда. Росія як гарант життя Зеленського. Не народ України, не армія, не конституція, а Кремль. Ти слухаєш це і думаєш, а де ж народ? Де місце для мільйонів, які платять податки, гинуть на фронті, тримають цю країну на своїх плечах? Їх немає в системі, їх викреслили. Мафія замість держави. Бос, заступник боса, консільєрі і капо. Саме так описана структура в Коза Ностра. І саме так сьогодні виглядає Київ. А тепер другий пласт. Америка. Там, де Трамп зустрічається з Путіним. Там, де вирішується, чи буде Україна розмінною монетою, чи стане шансом для когось здобути Нобелівську премію миру. Трамп говорить одне, за 18 годин каже протилежне. Сьогодні жодних територіальних поступок без України. Завтра ми говоритимемо про кордони і розподіл територій. Його логіка проста. Перше, він хоче інвестицій у Росію, але без війни. Друге, він хоче виглядати переможцем. Не Байден, не Путін, а саме Трамп. Йому потрібен образ миротворця, йому потрібен Нобель. І тут єдиний шанс України. Бо якщо Москва переможе, Трамп виглядатиме лузером, і він цього не допустить. Не через любов до України, а через власне его. Подивись на себе, українцю. Тебе зробили статистом у чужій грі.
Але твоя кров, твоє життя – це валюта, якою торгують у Вашингтоні і Москві. Це не боротьба за правду, це боротьба за статус. Це мафіозна структура в Києві і політичний торг у Вашингтоні. І в цьому жах, що народ України знову поза грою. Але запам'ятай, мафії завжди падають. Їхнє золото перетворюється на попіл, їхні капо тікають, їхні боси стають мішенями. І тільки народ залишається. Народ, який зрозуміє, справжня безпека – це не Єрмак і не Татаров, не Трамп і не Путін. Справжня безпека – це правда. І правда завжди проривається крізь страх.